Доброго дня! Сьогодні у нас тема уроку "Комп'ютер як пристрій для опрацювання даних". Сьогодні на уроці ми з вами з'ясуємо, які пристрої та програми можна використовувати для роботи з даними. Поговоримо про спеціальні пристрої для отримання повідомлень про навколишній світ. Складемо лінію часу історії засобів масової інформації. А тепер ось така от інтелектуальна розминка. Значить, уявіть собі ситуацію. Нам треба прийняти життєво важливе рішення. У кімнаті без світла є троє дверей. За першими сховалася отруйна змія. Ось її можна продивитися через скло. За другими лев, який не їв декілька днів. А за третіми вас чекає розправа на електричному стільці. Ось він, цей стілець. Які двері найбезпечніше відкрити? Ось таке от цікаве питання. Ну, якщо подумати, то скрізь небезпечно, так? Але які ж вони, ці двері, є найбезпечнішими? І відповідь дуже проста. Третє, тому що немає світла. <laughs> Тому без світла, на жаль, чи на щастя, стуло не буде це працювати. Уявіть, що вам надали фінансову підтримку для придбання комп'ютера для навчання. Але для цього є умова. Ви маєте переконати ваших меценатів, тобто спонсорів, у тому, що техніка сучасна і без неї неможливо ефективно навчатись. Поясніть, як окремі складові комп'ютера під час його використання зроблять навчання якіснішим, без яких пристроїв можна обійтись, а без яких ні. Отже, давайте подивимося на оці об'єкти, зображені під надписом. Це все якісь пристрої, які під'єднуються тим чи іншим способом до комп'ютера. Отже, ми сьогодні на уроці повинні з вами розібратися, які пристрої корисні нам в навчанні, які потрібні, а які, в принципі, ну і не потрібні нам. Отже, приступаємо до виконання цієї задачі. На цьому зображенні ми можемо побачити, що стаціонарний комп'ютер, ось він зображений, ноутбуки, планшети, мобільні телефони, моноблоки, відеокамери, графічні планшети. Це трошки інше від планшетів, на ньому треба малювати спеціальним таким от стилусом, і інформація передається на екран комп'ютера. Жорсткі диски з'ємні, смарт-годинники, роутери, веб-камери, принтери. Це що таке? 3D-окуляри віртуальної реальності, навушники, динаміки, сканери, ігрові приставки і опять же принтери.
Люди використовують різні пристрої та програми для роботи з даними. Наприклад, для здійснення розрахунків із числовими даними можна використовувати калькулятор. Для опрацювання графічних і відеоданих використовують фотоапарати або відеокамери. Визначити вагу людини або предмета допоможуть електронні ваги. Для збереження звукових даних застосовують диктофон. Записані на спеціальний носій дані можна багаторазово відтворювати і навіть змінювати. Відеокамери і фотокамери, наприклад, можна під'єднувати до комп'ютера і що копіювати ті дані, які були зняті на ці пристрої, щоб потім в програмах різних можна було переглянути відео, дані та фотографії. Визначити вагу людини або предмета допоможуть електронні ваги. Для збереження звукових даних застосовують диктофон. Записані на спеціальний носій дані можуть багаторазово відтворюватися і навіть змінюватися. Цифрові браслети різних виробників можуть мати різні функції: вимірювання пульсу, відстежування сну, визначення кількості пройдених кроків, визначення кількості калорій тощо. Ось на зображенні у нас показані електронні ваги. Тобто ми стаємо ніжками на оце полотно і на циферблаті нам показують нашу вагу в кілограмах. Ось другий пристрій — це диктофон. Ми бачимо, що тут є отвори такі з боку та перед ним. Це що таке? Це вбудований мікрофон та динамік. За допомогою цих отворів звук заходить в цей пристрій, записується на носій, а потім можна що відтворити і послухати, як ми там щось записали. Далі смарт-годинник або смарт-браслет. Ну, я думаю, ви бачили такі браслети. Вони виконують функцію годинника, плюс до того, що показують погоду, можна відповідати на дзвінок, прочитати смс, яке тобі прийшло на телефон і так далі. Дуже багато різних функцій. Під'єднується цей браслет-годинник до телефона по технології Bluetooth або інших там каналах зв'язку. За допомогою спеціальних програм, встановлених у мобільному телефоні, можна визначити дані про твоє місце знаходження, про температуру повітря у твоєму місті, час і дату. За QR-кодом дізнатися про пам'ятку архітектури під час екскурсії тощо. Використання спеціальних пристроїв для отримання повідомлень дає змогу людині одержати більш точні дані про навколишній світ, ніж покладаючись лише на власні органи чуття.
На зображенні у нас показано перший малюнок. Це у нас що таке? Онлайн-карта. Так, Google карта, наприклад, яка працює за даними GPS. Тобто із супутника нам показують точно там до метра, де знаходяться різні місця. Тобто ми можемо використовувати телефон, щоб приїхати або дійти пішком до певного місця. Чи ми хочемо пройти до друга, чи ми хочемо поїхати в інше місто, пройтися, екскурсію провести по видатних місцях. В будь-якому випадку нам допоможе Google карта. Далі мобільний телефон нам може показати прогноз погоди. Якщо ми зібралися їхати в інше місце, то доречно подивитися на прогноз погоди і взнати, яка ж там буде погода, чи буде гаряче, чи буде дощ, чи буде сніг там. Треба перевіряти, щоб підготуватися до такої погоди. Далі QR-коди. Ну, QR-коди були навіть у нас на уроках. Ми використовували ці коди для переходу на веб-сайти з інтерактивними завданнями. Тобто QR-код – це посилання кудись в ці квадратики, зашифрована ссылка, яка веде чи до картинки, чи до відео, чи до аудіозаписа, чи до веб-сторінки якоїсь. Тобто, навевши спеціальною програмою на оцей QR-код, камерою навевши, камера зчитує код, передає дані до програми, і програма видає нам вже те, що там зашифровано. Таким чином ми можемо що за допомогою мобільного телефона побачити те, що тут людина хотіла сказати. Дуже удобно і дуже доречно. І з кожним роком QR-кодів стає все більше і більше в нашому житті. Так, для визначення температури в духовій шафі використовують вбудований термометр. Одержані дані по термометру потрібні, наприклад, для того, щоб дотримуватись інструкції випікання пирога. А відкрити нові планети чи зірки люди змогли завдяки використанню телескопа. Подивіться, будь ласка, ось перед нами ці пристрої. Оце в нас, значить, вбудований термометр. Він не електричний, він механічний, працює за допомогою пружинки, яка там нагрівається і потім підкручує вона оцю стрілку більше чи менше. А це телескоп, він також не електричний, не цифровий, він оптичний, тут стоять лінзи, які що збільшують зображення в там сотні або й тисячі разів і дають змогу нам роздивитися якісь далекі там планети, супутники, комети, всі небесні тіла. Дуже гарна штука, в нашій школі також такий телескоп був новесенький, тільки його були передали нашій школі. Можливо, колись ми ще в нього подивимося.
Спідометром фіксують швидкість. За допомогою мікроскопа досліджують дрібні об'єкти. Барометром визначають атмосферний тиск. Ось перед нами на цих зображеннях якраз і розміщені ці об'єкти. Ось перед нами спідометр. І вони часто зустрічаються в автомобілях, велосипедах, мотоциклах, мопедах, наприклад. Є спідометри цифрові, є спідометри аналогові, механічні. Мікроскоп на другому зображенні. Вони також є або оптичні, або цифрові електронні. Електронні мікроскопи можна під'єднувати до смартфона, ноутбука, комп'ютера і виводити зображення на монітор. А барометр, ось він такий, на зображенні у нас механічний барометр, проте вже існують і електричні барометри, які також під'єднуються до різних комп'ютерних систем, щоб слідкувати за параметрами навколишнього середовища. Текстові, звукові, графічні повідомлення передають за допомогою сучасних пристроїв: звичайного телефона, смартфона, радіо, телевізора, факсу, навігаторів, дронів, супутникового зв'язку та на будь-якій відстані. Опрацювання повідомлень, як правило, пов'язане з їх зміною. Повідомлення опрацьовуються під час зміни способу їх подання. Наприклад, за допомогою навігатора можна визначити відомості про місце знаходження автомобіля. Геодані, які надходять із супутника, перетворюються у графічні дані про карту руху, звукові дані про наближення повороту, числові дані про максимально допустиму швидкість на ділянці дороги тощо. Але в будь-якому разі дані, результати пошуку чи опрацювання потрібно аналізувати і оцінювати задля прийняття виважених рішень. Сьогодні існує багато універсальних пристроїв для роботи з даними різних типів. Одним з таких пристроїв є комп'ютер. Перед нами нове завдання. Використати номери пристроїв, зображених на малюнку, для заповнення таблиць. І так, перед нами дві таблиці. Отримання даних, зберігання даних, пошук даних, передавання даних, опрацювання даних. Далі нижче текстові дані, числові дані, графічні дані, звукові дані, відеодані та геодані. Наше завдання накреслити оцю таблицю і проставити в таблиці по номерах ті пристрої, які відповідають заголовку. Наприклад, отримання даних. Дивимося по списку, який з цих пристроїв може отримувати дані. Принтер.
Разом з факсом він тут працює. Тобто принтер може отримати дані від комп'ютера через факс, з флешки, з мобільного телефону по Bluetooth, наприклад. Якщо нам це підходить, ставимо одиничку, номер цього пристрою в нашу табличку. Смартфон, наприклад, чи може він отримувати дані? Думаємо, смс-ки можуть приходити, в Viber, там, в Telegram можуть приходити повідомлення. Значить, що він отримає дані, так, ставимо його. Електронні ваги. Думаємо, термометр, калькулятор, навігатор, барометр, термогігрометр, комп'ютер, спідометр, фотокамера, банкомат. Якщо хоч один із цих пристроїв може отримувати дані, то ми ставляємо його в табличку. Якщо він не може отримувати дані, то ми сюди циферку не ставимо. Отаке от у нас завдання. Виконаєте його вдома самостійно. Тепер давайте розберемося з цими пристроями. Принтер друкує, так, отримує дані від комп'ютера або з інших пристроїв і роздруковує. Смартфон. Ну це мобільний телефон. Ви, я думаю, знаєте вже, що таке смартфон і як він працює. Електронні ваги. Для того, щоб показало на табло тут вагу якогось предмета, треба положити на оцю пластину щось. Тобто мобільний телефон можемо покласти, можемо там цукор в стакан насипати, щоб відміряти для страви якоїсь. Байдуже що, любе, що ми поставимо на це табло, буде показувати нам вагу. Термометр, градусник. Так, цифровий градусник, який ми ставляємо там під мишку, наприклад, і чекаємо хвилин 5-10, щоб в нас перестали змінюватися тут циферки. І таким чином показує температуру нашого тіла. Калькулятор. Звичайний калькулятор, нікуди він не під'єднується, має сонячну батарею і маленьку батарейку знизу. Вводимо якийсь приклад математичний і потім нам результат на табло вискакує. Навігатор. Пристрій схожий на планшет і на телефон. Він має зв'язок з супутником. Інколи може мати ще й доступ до інтернету по Wi-Fi, наприклад. І показує нам маршрути, куди можна передвигатися, де є дороги, вказує напрямок, коли треба повернути і так далі. Тобто, оце навігатор. Барометр. Пристрій, який чіпляється на стінку і показує тиск навколишнього середовища. Тобто я не думаю, що він має якісь там зв'язки з інтернетом і так далі. Це механічний пристрій. Хоча бувають електронні пристрої, вбудовані в якісь системи. Термогігрометр. Такий пристрій, схожий на годинник, але він рахує вологість кімнати. Так? Поставили ми в кімнаті його, він показує, яка вологість повітря. Чим менша вологість, тим сухіше буде повітря. Чим більша вологість, тим буде воно, ну, вологіше повітря. Також має цифровий термометр.
Я не думаю, що має якісь зв'язки він з чимось. Хоча існують різні смарт-будинки, умні будинки, в яких є такі от датчики з вологомірами. Комп'ютер. Комп'ютер це може бути або стаціонарний, або мобільний комп'ютер, тобто це або ноутбук, або системний блок, або щось до нього схоже. Думаю, ви знаєте, що це за пристрій, як він працює. Спідометр. Така от штука, яка показує швидкість руху автомобіля, велосипеда, мотоцикла. Різні бувають і цифрові, і механічні. Фотокамера. Фотокамера — це фотоапарат, звичайний, який має що? Лінзу. Фотокамера має лінзу, має що вона? Флешку, на яку зберігаються фото, і використовується для створення фотографій. Банкомат. Пристрій, який видає нам кошти. Має зв'язок з банком, з банківською системою. Тобто є якийсь інтернет-зв'язок, він з'єднується з головним сервером, зчитує дані і видає нам кошти по наших пластикових картках. Наступне завдання. Поставте по черзі одне одному запитання, відповідь на яке міститься в поданому списку. Сучасні школярі використовують цифрові пристрої для пошуку повідомлень, підготовки текстів і їх друку, перегляду зображень і навчального відео, створення малюнків, схем і їх зміни, виконання обчислень, прослуховування та створення музичних творів, збереження та представлення навчальних матеріалів, виконання вправ на тренажерах тощо. Якби я давав відповідь на вашому місці, я б сказав би, що так, всі ці твердження, вони нам підходять. І сучасні школярі повинні використовувати в усіх оцих цілях гаджети і пристрої. Так, а тепер у нас інтерактивне завдання. Бачимо, є QR-код, про який ми говорили, і він перекине нас за спеціальною адресою. Оця веб-адреса, вона зашифрована в цьому QR-коді. Що ж нас тут питають? Розглянь розповідь про історію розвитку обчислювальної техніки за адресою. Ось, зараз перейдемо ми за нею. Придумай, як можна було б подякувати авторці. Ось, ім'я, прізвище авторки. Як перевірити, що подані в розповіді матеріали – це факти, а не судження авторки? Виділи один факт чи подію, що тебе найбільше вразили. Запропонуй, що можна було б додати до цієї розповіді чи що виправити.
І так, переходимо ми з вами на це посилання і бачимо, у нас тут є спеціальний веб-сайт, де записана історія розвитку обчислювальної техніки. Подивіться, будь ласка, починалася наша обчислювальна техніка ще в первісні часи з отаких от пристроїв. В'язали вузлики на вірьовочках, так? І це була що? Система обліку. Тобто один вузлик, один якийсь елемент. І таким чином рахували люди. Потім почали робити засічки на дерев'яних дощечках. Тобто це одні з перших обчислювальних приладів. Потім появилася отака от штука, яка називається рахівниця. Вона зараз називається рахівниця. Що ти? В магазинах, можливо, ви колись бачили. Хоча сьогодні вже важко де зустріти такі от пристрої для обрахування, тому що у нас є касові апарати, у нас є калькулятори, які набагато простіше працюють і ними легше користуватися. А ця штука ось називалася абак. Появилася вона в Китаї, Японії, а потім на Русі. Значить, вона працювала аналогічно до щотів. Ось є тут такі прорізи, в яких клали круглі кам'яні шарики. І їх можна було передвигати, таким чином рахувати одиниці, десятки, сотні, тисячі там і так далі. Далі подивіться, 1492 рік Леонардо да Вінчі зробив ось такий от пристрій. Це був механічний лічильний пристрій да Вінчі. 1622 рік Вільям Отред. Перший обчислювальний пристрій для складних математичних операцій на базі логарифмічної шкали Едмунда Гюнтера. Отака от логарифмічна лінійка. Це було коло з розмітками і дві лінійки, які виставлялися по певних там параметрах, і можна було рахувати. Дуже складний пристрій, і він до сих пор зберігся в музеях, він зараз знаходиться. 1623 рік. Перша лічильна машина за проектом незалежного забутого німецького науковця Вільгельма Шикарда. Рахівниця Шикарда. Ось така штука механічна, яка допомагала считати. Її використовували як калькулятор. Далі, подивіться, пристрій Блеза Паскаля. Теж механічний пристрій, який міг рахувати. Було багато всяких тут шестеренок, барабанів з цифрами, і за допомогою рычагів можна було порахувати приклади. Потім появилися отакі от прямокутна логарифмічна лінійка. Деякі лінійки такі використовуються, ну, по сьогодні. Тобто за допомогою цих лінійок та Перемикача, який рухався по лінійці, можна було порахувати певні приклади. Потім, 1673 рік, Готфрід Лейбніц розробив теж свій пристрій, такий, от подивіться, з ручками, разом з механізмами, з перемикачами, теж використовувався для математичних дій. Йдемо вже ближче до нас. 1820 роки Чарльз Томас створив модель першого серійного калькулятора. Тобто цей калькулятор вже працював як серійно, його випускали на заводі. Люди купляли собі як сучасні калькулятори і користувалися для того, щоб щось порахувати. Так, 22 рік Чарльз Бебідж створив розрахункову машину по принципу арифмометра. Давайте запустимо це цікаве відео та переглянемо його.
And this is the actual machine that Ada would have seen at Babbage's.
Вот та самая машина, которую Ада видела в доме Бэббиджа.
Just a small sample of what it could have been had it been built fully, but enough to understand how it worked and enough to spark her imagination.
Это уменьшенный образец. Предполагалось, что машина будет больше. Однако этого оказалось достаточно, чтобы разжечь воображение девушки.
It's a loose floorboard there.
Куратор музея Тилли Блайт бережно заботится о ней.
Зверніть свою увагу, яка величезна машина.
The first time I see it, where should I be standing?
Я вижу ее впервые. С какой стороны надо подойти?
I think it's nice to stand in the front so you can see the whole
Надо встать перед ней, чтобы видеть в целом
The whole thing. Okay,
machine working in
ее
all right.
harmony and have a real sense of it.
гармоничную работу.
Okay.
Но с обратной стороны она тоже смотрится прекрасно.
But it's also beautiful from the back as well.
Okay, I'm genuinely excited about this.
Ясно, мне очень интересно.
Величезна машина, в кого буде бажання, я надам вам посилання подивитися про цю машину відео окремо. Щоб нею працювати, треба було докладати чималих зусиль, тому що тут величезні рычаги, які треба було крутити, повертати, натискати. Далі. 1938 рік Курт Херштрак створив зменшену копію машини Бебіджа. Ось така маленька вона була вже, з такої здоровенної до такої, яка вміщалася на руках. Потім, 1940 рік, перший цифровий обчислювальний прилад, перша обчислювальна машина без рухливих частин. Ось так вона виглядала, подивіться, ця машина. Здоровений був пристрій, який працював вже на електричному струмі. Далі 41 рік. Конрад Цузе представив першу роботоздатну програмно керовану і програмуючу обчислювальну машину. Тобто перший комп'ютер, подивіться, як він виглядав. Здоровенний такий от пристрій, куча було електронних цифрових там ламп розжарювання, які працювали, вмикались, вимикалися, таким чином комп'ютер цей працював. Не було ні монітора, ні клавіатури, нічого. Потім ENIAC, перший у світі програмований комп'ютер. Оце вже можна було назвати комп'ютером. Подивіться, оце і всі пристрої з'єднані в одну систему. Оце й був один величезний комп'ютер. ENIAC він називався, зробили в 40-х роках ХХ століття в США.
Далі, комп'ютер Manchester Mark 1. Ось цей комп'ютер, здоровенні такі от шкафи нашпиговані електронікою різною. Це теж був один із перших комп'ютерів. Як бачимо, нема також ні монітора, на клавіатурі, нічого. Керувати було ним складно. Для роботи за цим комп'ютером треба був цілий відряд науковців. Так, значить, цей комп'ютер міг зберігати в оперативній пам'яті програми, що практично реалізовано в архітектуру фон Неймана. Про неї трошки пізніше поговоримо. Тепер подивіться, в 50-х роках ХХ століття, тобто минулого століття, зробили таку от машину, арифмометр. Ручний арифмометр, який що міг вміщатися вже на руці нашій і можна було рахувати тут. Далі, перші комп'ютери, подивіться, призначені для комерційного застосування, які вже продавали для людей там, на заводи і так далі. Не на наукові всякі там розробки, а для людей, щоб люди могли ним керувати і автоматизувати своє підприємство. Є у нас ось уже клавіатура, бачимо кнопочки, які можна натискати, і ціла-ціла куча різних перемикачів. Тобто клавіатуру зробили з чого? З друкувальної машинки. Так, взяли і приєднали до цього пристроя. 51 рік. Перший комп'ютер, що відображає графіку. Тобто тут появився вже аналог монітора. Був він отакий от маленький, <laughs> кругленький, і ним працювали. Далі, 60-ті роки, PDP-1, перший мікрокомп'ютер, зручний, потужний та укомплектований більш сучасними периферійними пристроями. Тобто ось оцей вже комп'ютер, він зменшився до розмірів оцього шкафа одного. І тепер подивіться, перші комп'ютери, які працюють за сучасною моделлю, вони виглядали ось так. Телевізор під'єднаний до такого от ящика, до системного блоку. Тобто системний блок вже зменшили максимально. Так, і що? Ось як ці комп'ютери модернізувалися. Пізніше, що з'явилася вже миша. Ось так вона виглядала, та миша квадратна була на одну кнопку, потім на дві кнопки. І тепер ми бачимо вже сучасні комп'ютери, моноблоки, планшети, нетбуки і мікрокомп'ютери. Так? Оце і є історія розвитку цифрових електрообчислювальних приладів. Пропустимо ми з вами гімнастику. Тепер у нас є інтерактивне завдання. Завдання. Пограй у гру «Медіазнайко». Склади лінію часу історію засобів масової інформації. Визнач, коли для роботи з інформацією почали використовувати цифрові пристрої. І так, ось ця наша гра «Медіазнайко». Значить, у нас тут є аж цілих 9 тем. Кожна тема – це окрема якась історія з інтерактивною вправою. Натискаємо на тему 1. Що таке інформація?
І перед нами от завдання, який з цих заголовків може стати новиною в Україні. Тобто ми повинні вибрати із списка новин ті, які, на нашу думку, можуть зацікавити публіку. От, наприклад, дельфіни плавають у воді. Так? Далі що там? Собака вкусила людину. Готово натискаємо. Ні, на жаль, не всі правильні відповіді. Таким чином, шляхом перебору або логічним мисленням ми повинні вибрати ті новини, які підходять нам. Далі ми перейдемо до наступного кроку, до наступної гри. Таким чином, ми повинні що? Пограти цю гру і скласти для себе висновок. Висновок, коли для роботи з інформацією почали використовувати цифрові пристрої. Пограєте, подивитеся, це вже буде ваше домашнє завдання, пограєте для себе. А письмово, будь ласка, здасте мені ось цю табличку. Ви її можете зробити або на комп'ютері, або в зошиті накреслити, намалювати і проставити циферки. Потім, що здасте оце завдання ви мені. Як його здавати, я вам запишу окреме відео, і ви подивитесь і будете працювати. Отже, оце з письмового домашнього завдання лише оцей ось слайд, будь ласка, зробити.